Незабаром українці почнуть готуватися до зими, але для деяких лютий триває й досі. Сьогодні наша армія кожного дня виборює незалежність та захищає фронт. Волонтери збирають гуманітарну допомогу та евакуйовують людей з тимчасово окупованих територій. Народ працює та спонсорує армію і державу. Кожен займається своєю справою, намагається бути корисним та приблизити перемогу України. Воєнні аналітики роблять свої прогнози та припущення щодо закінчення війни, а найбільше вагаються над питанням, якою буде зима в Україні. Уряд наголосив, що зима 2022-2023 років буде надскладною. Адже російське вторгнення внесло і свої корективи. Це руйнування інфраструктури і погіршення економічної ситуації, а також загроза ракетних ударів. Це надзвичайний ризик для опалювального сезону. Проте синоптики обіцяють, що цьогоріч зима буде відносно теплою. Можливі морозні періоди, але великої кількості опадів не передбачається, як і занадто низьких температур.
Теплою, гарною і з мирним небом.
Как обычно, теперь теплые зимы.
Надеюсь, что не очень холодно и нормально переживем.
Холодная. Зима всегда холодная, независимо, есть газ или нет. А если еще газа не будет, будет совсем плохо.
Я думаю, що до зими ми не повністю переможемо, але вже, як каже Арестович, посипеться російська армія і буде відступати.
Зима буде тяжка, буде холодно, орки близько. Шучу, ні. Я навіть не знаю, як це коментувати.
Напевно, холодною, тому що з отопленням будуть якісь проблеми.
Ну, не знаю, нормальною, напевне. Ну, хотілося б, щоб була не така холодна. Хоча снігу теж дуже хочеться.
В очікуванні того, що ми переможемо, то тепліше.
Я думаю, що зима буде такою, як завжди останні роки, не холодна і не дуже слякотна буде, буде так мокра. Температура буде завжди там мінус 2, плюс 5. А яка політична буде погода в Україні? Ну, війна ця ще не закінчиться, на жаль.
Кожного року напередодні осені та зміні температури постає питання номер один – який буде опалювальний сезон? Вже зараз уряд попереджає, що вдома температура буде трохи нижчою, ніж зазвичай. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль нагадав, що російські терористичні акти направлені не лише на цивільну, але й на критичну інфраструктуру. Тому нас чекає надзвичайно важкий опалювальний сезон. Експерти попереджають, що в Донецькій, Луганській, частково в Харківській, Миколаївській та Запорізькій областях опалення взимку не буде.
Жителям таких регіонів рекомендують або переїхати на дачі і в приватні будинки, де можна опалювати самостійно, або евакуюватися у більш безпечні райони. Загалом в Україні уражено 358 об'єктів критичної інфраструктури у сфері теплопостачання. Про це свідчать дані Мінрегіону. З них 349 котельних, 8 теплоенергоцентралей та одна ТЕС. Тому не дивно, що українців просять підготуватися. Ірина Волошина, сімейна лікарка, пропонує більше займатися спортом, аби укріпити свій імунітет. Хоча б 40 хвилин виділяти на вправи або пробіжку зранку чи ввечері. Також у разі потреби зробити щеплення від грипу або ж бустерну дозу від COVID-19. І найголовніше – харчуватися здоровою їжею.
Я купила інфракрасну, інфрачервону панель.
Ну, я живу в обычном доме, в панельном. Как буду топить, так и будем жить.
Очень просто. Значит, надо что-то дополнительное к тому, что греет в батареях. Какие-то средства дополнительные. Потому что одеяло и теплые вещи не всегда спасают. Все равно нужны какие-то обогреватели.
Купувати калорифер, светр новий.
Сподіваюся, я в опалювальний сезон буду трошки в холоднішому місці.
Я думаю, що перезимуємо нормально. Так.
Я купив собі дуже теплий халат, в ньому є капюшон і шкарпетки. Три пари, всі дуже теплі. Ось так.
Ну, нема зараз конкретних планів на підготовку там обігрівачів. Вони вже є в квартирі.
Ну, как, окна заклеим, а как можно готуватися? Будет не первый раз зиму такую. При Ющенко тоже был холод, и не топили в транспорте, и все пережили, вот и сейчас переживем.
Прогнози на зиму не надто до вподоби українцям. Мережами в інтернеті ширяться чутки про майбутній дефіцит продуктів. Хтось впевнений, що треба робити певні запаси на зиму, інші ж просто працюють та не звертають уваги на чутки. Як зазначає голова Асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко, дефіциту в Україні у найближчий рік не прогнозується, але можливе підвищення цін на продукти через інфляцію в країні. Тому Дорошенко радить українцям закупити товари за старими цінами. Наприклад, можна запастися крупами, борошном, макаронними виробами, цукром та сіллю. Також можна придбати продукти довготривалого зберігання – це чай, кава, олія та консервація. Загалом експерти радять не панікувати та не робити власноруч дефіцит, скуповуючи продукти мішками. Проте про запас все ж таки купити варто. Українцям також радять купити електричний обігрівач або ж запастися теплим одягом та ковдрами через складну ситуацію з опалювальним сезоном. Ще одна поширена порада від експертів – купити спальний мішок.
Всі продукти, які є, <laughs> які можна.
Не, ну только еду на базаре, там морозильник. А так, а что закуповывать? Сахар, может.
Ничего не буду.
Знаете, на наши пенсии <laughs> немного лишнего докупишь.
Я почему-то думаю, что никаких особых дефицитов не будет, разве что если кто-то будет создавать это искусственно.
Ну, по класиці консерви, гречку, там, каші якісь.
Ну, наразі я не бачу необхідності там купувати мішками гречку та щось інше. Навіть на початку війни дефіцит був, але він був тимчасовий, короткий.
Якщо не буде товарів вже ніяких, тому що все розкуплять, то я буду їсти свою руку.
Скоріш патрони, я не знаю.
На початку війни багато українців виїхало за кордон. Багато хто повернувся, а деякі ж залишились працювати там. Навіть зараз деякі українці планують виїхати, аби врятуватися від воєнних дій. Деякі процедури для полегшення виїзду уряд вже змінив або скасував. Також на поступки йдуть і країни, які приймають біженців. Перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко повідомила, що представники бізнесу зможуть виїжджати за кордон з 1 вересня, але за певних умов. Дозвіл на виїзд надаватиметься терміном лише до 7 днів і в кількості до 10 працівників одного підприємства. Середня заробітня плата цих працівників має бути не менше як 20 тисяч гривень. У Міністерстві соціальної політики повідомили, що Кабмін спростив процедуру перетину кордону для окремих категорій людей з інвалідністю і супроводжуючих їх осіб. Та влада найбільше просить виїжджати не з країни, а з небезпечних територій.
Я її люблю, мені все тут вистачає, я тут народився.
Нет. Не знаю. Мне нравится в нашей стране.
Ні. Ні. Я маю змогу, але не хочу. Я хочу бути тут на своєму місці і допомагати, як можу.
Не выезжал и выезжать не буду. Не хочу, здесь моя страна.
Чи є плани поїхати кудись, хіба що в Японію? Там моя дружина.
Я вообще в Ялте родилась. Куда мне ехать? Там родственники в Севастополе. Мне некуда ехать. Так что будем тут, в Киеве.
Ні, навіть не думав. Це мій дім, чого я маю звідси їхати.
Ні, не виїжджав і не буду. Ну, це моя країна, я її люблю. Тут мої рідні, тут мої діти, тут моя дружина, моя родина.
Україна понад усе.